Відзначаючи 200 років з дня народження Тараса Григоровича у 2014 році, більшість із нас навряд чи сприймали так дотиково його глибоку творчість. Але зважаючи на ті колосальні зміни, які відбулися з українським народом через 9 років, тепер кожне Тарасове слово надихає нас на подальшу боротьбу. З нагоди 209-ї річниці з дня народження Кобзаря у Музеї історії міста Кам'янське зібралися небайдужі до поезії, музики, а також майбутнього України. Відчула себе частиною єдиного цілого і наша знімальна група.
Вшановуючи Шевченка в 2023 році, спостерігаємо, як кожне Тарасове слово набуло особливої націоцентричної цінності. Директорка музею Тетяна Буланова також переконана, що сьогодні надзвичайно важливо бути разом, а поезія Тараса Шевченка – це саме те, що об'єднує строкату українську душу.
Шевченко є частиною нашої ідентичності. Шевченко є творцем української нації, який писав про те, що всі ми є і мертві, і живі, і ненароджені єдиним цілим, тому що разом формуємо ту ідентичність, яка сьогодні нам допомагає вистояти. І особливість цього свята полягає в тому, що воно відбувається тоді, коли війна триває, коли звучать сирени в нашому місті, а вночі були навіть вибухи, але молоді люди зібралися для того, щоб шанувати Тараса Шевченка, почути його слово, яке сьогодні окрилює.
А річечка його взяла та й в Дніпр широкий понесла, а Дніпр у море, на край світа. Билину море покотило та й кинуло на чужині.
Марія Гончар – одна із творчих зірок Заходу. Окрім вірша «Ми восени таки похожі», вона декламувала ще дві поезії Шевченка. У залі панувала тиша, всі вслухалися у магію Тарасової словоправди.
Щаслива з того і рада з того, що дійсно Тарасове слово лунає, вдячна всім причетним. Ще раз, Тарасе, з днем народження, тебе не побоюсь, тому що близький, рідний, наш, і як заклик його слова. І вас не стане, будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом. І стане купою на купі смердячий гній. І все те все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і не багаті, не вбогі. Слава Україні!
Колоритом та силою голосу вразили й етногурт «Співаночки» з Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика. А гра на старовинній козацькій лірі відгукувалася у серці щемливим минулим та неспокоєм сьогодення.
Так чуттєво тріо бандуристок грає пісню «Думи» в сучасній обробці. На сцені Мадлена Рехвіашвілі зі своїми першими ластівками – Тамілою та Анастасією.
Потрібно було показувати сучасну бандуру. Для мене це важливо. Ось ми з дівчатами, я дівчатам тільки показала, вона одразу сказала 100% ми її будемо вчити.
Сама ж Мадлена вже сольно виконувала композицію, яка своїм наповненням напрочуд близька сьогодні українському жіноцтву.
Не сон трава – це про пам'ять тих хлопців, які поклали своє життя. Це про біль кожної жінки, кожної дівчини, матері і сини, батьки, чоловіки, яких пішли зараз на війну. І вони знають, чи вони повернуться чи ні. Це пісня «Біль» для мене. Ось, сповідь.
Не тільки займається музикою, а ще й пише вірші бандуристка Таміла, тож творчість Шевченка для неї – переплетіння любові й натхнення.
Поезія Шевченка спонукає вірити та сподіватися на те, що все буде добре. Тому що він, як вже говорили, пророк сьогодення, прописано в його віршах дуже тонко, але так щиро і глибоко. І люди, які це розуміють, я вважаю, це майбутнє України.
На завершення заходу молодь читала поезію Тараса Шевченка в рамках флешмобу, організованого учасником Мамайфесту Олександром Ратушняком, який сьогодні боронить Україну, а вірш надіслав прямо з лінії фронту.
І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть неначе п'яний очерет без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовкла трава. Не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать. Тарас Григорович Шевченко, з днем народження, разом до перемоги і слава Україні!
Там, серед пекла війни, Шевченко, наче вірний побратим, підіймає дух наших захисників, крізь століття стаючи найчутливішою мембраною національного духу нескорених українців, за якими правда, слава і воля святая.